Усім привіт! І сьогодні ми з вами будемо говорити про папуг. Що вони їдять, де вони живуть і як вони розмножуються. Ось такі от три факти я вам сьогодні розповім. А, і перед початком хочу вам сказати, що ви ставили свої лайки, підписуйтесь на канал, і, а ми погнали. І перше, що я вам сьогодні розповім про папуг, можете собі це назвати як хочете факт, цікава інформація, чи якась розповідь, може, щось нове дізнаєтесь. Це де живуть папуги. На планеті живе триста двадцять чотири види папуг. Папуг, мені завжди хочеться не сказати птапуги. Вони мешкають в субтропічних і тропічних лісах. Птахи живуть в термітниках, дуплах, норах і щілинах скель. А ще можуть бути домашні папуги. Другий факт, такий коротенький, це чим харчуються птахи. Ой, птахи, <laughs> папуги. В основному раціон папуг складається з плодів, насіння, горіхів, ягід і комах. А якщо вони домашні, то або корм, да, їм дають. І ще можуть бути якісь овочі, фрукти і так далі. І третій, і на сьогодні це останній факт, який вам я розповім про папуг, це їхнє розмноження. Після спарювання самка відкладає від двох до дев'яти яєць. Вкладку. Пташенята вилуплюються безпорадними, голими і сліпими. Батьки від двох до трьох місяців не залишають малюків без уваги. Вони вигодовують їх живильною рідиною зі свого дзьобу, поки ті не почнуть літати самі. Я надію, що вам сподобалось це відео і ви поставите свій лайк, як я вже казала це на початку. І якщо вам ще буде більш цікаво щось, якщо вам буде ще більш цікаво послухати про папуг, взагалі, які вони є види, до речі, да. Скоро буде відео, взагалі я вам розповім про дуже, можливо, навіть і про всі види, які існують на цьому, на цій планеті папуг. Усім па-па і до завтра!